Просто про податки. Всі ми їх платимо, навіть якщо цього не розуміємо. Мова про податкову систему. Сьогодні ми розглянемо ключові аспекти податків в Україні, які важливо знати перед початком трудової діяльності. Це допоможе краще зрозуміти свої обов'язки та права. Україна має різноманітні види податків, включаючи П Д В, податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, податок на прибуток підприємств та інші. Податкова система регулюється законами України. Основний з них – Податковий кодекс України. Також є профільні закони та інші нормативно-правові акти, які допомагають управляти сферою оподаткування. Тобі слід знати про свої обов'язки щодо сплати податків зі свого доходу, включаючи подання декларацій та своєчасну оплату податків. Якщо ти плануєш стати ФОПом, потрібно буде зареєструватися, вести окремо бухгалтерію та відповідати за сплату податків, включаючи єдиний податок та єдиний соціальний внесок. Але не лякайся, через Дію це все легко робиться. А тепер трохи детальніше про найбільш популярну форму підприємництва – ФОП. Це фізична особа-підприємець. ФОПом може стати будь-хто, хто має власну ідею для бізнесу, студенти, фрілансери, винахідники і ті, хто хоче заробляти на своїй творчості, наприклад, я. Це зручна система, адже платити треба в середньому п'ять відсотків від доходу плюс тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць соціального внеску станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. В Україні гарна автоматизація всіх цих звітностей. І маленькі ФОПчики без проблем можуть менеджерити свою бухгалтерію через телефон у додатках. Якщо ж ти влаштовуєшся на найману роботу, то роботодавець має потурбуватися про весь цей менеджмент. Однак будь обережний, будь-яка робота починається тільки після контракту, трудового або договору з твоїм ФОПом. Шахраї вміло маніпулюють пропозицією зекономити на податках, а в реальності лише більше шансів взагалі залишитися без винагороди своєї праці. Якщо залишились питання, став їх в коментарях. Почуємось!